Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати новинку. Це фірма Humtto, особисто мені вона дуже-дуже подобається. Це напівчеревики. Як на мене, то ця модель не тільки можна її носити як демісезонну, бо вона дуже класно захищає від вологи, від дощу. Тут використані натуральні матеріали замш і 3D-сітка Gore-Tex. А якщо вам поближче показати всередині, то тут дуже-дуже такий м'який фліс, і, як на мене особисто, то я би сказала, що це взуття можна носити ще й взимку. Отже, маємо класні кросівки, тактичні, трекінгові, з захищеним носком, з класною підошвою. До речі, вони достатньо легенькі, я би сказала. Ось така у нас п'ятка. Ну і, звичайно ж, система автошнурування. Одною рукою це все легко можна зробити. На себе потягнули фіксатор, послабили шнуровочку, взули ногу і застібнули назад. Все, зафіксували, все у вас вже готово. Стосовно кольору, я би сказала, це вигорівший хакі, але колір дуже класний, дуже сучасний, бо я такі кольори бачила лише в цієї фірми Humtto. І ще вам у наступному відео покажу також класну модель, це нова модель. Тут, бачите, також вигорівший колір, вигорівший натуральний замш, але вже такий більш сіренький. Зараз вам детальніше покажу цю модель.